І підставки можна у нас купити, і секатора можна купити, а ялинку можна в лісі. Дивися. Оп, все. І ідеально.
Все, закончив відео.
Хватить цієї глибини, да?
Да, да.
До тих віточок. Отакий ось секатор, тридцять друга модель, прокрафтовська, дві тисячі шістсот гривень. Всього-навсього. Для замовлення магазин Болгарка. Контакти в шапці профілю, підставочки для ялинок теж у нас. Це теж до нас. Що...
Крути різьбу.
Давай, я такий хоп.
Давай.
<laughs> Так, так, підставочка така триста гривень. Що там ще багато? А тут можна його зняти. А може?
Все, та ні, ні.
Так, дивись.
Оп.
Підставка вона під штучні ялинки, але ця ялинка настояща. Що ж там правильно вона стоїть? Де там отвір? Норм?
Да.
Так, дивись, що у нас виходить. Получається. Опа! Дивись, ну да, така не сама ідеальна, але зато
А тако, да, якщо тако взяти веревочку підв'язати, як колись робили, і це підв'язати, знаєш, така йолка буде?
вона вже буде така, як вона є. Глянь. А яка пахуча?
Не пахне вже нічого.
Пахне, пахне, це тебе просто вже запах це не роботи. Нюх, нюх, диви. Зараз осталось тільки знайти її положення, як її виставити.
Дві рівно.
Ні, вона щось кривовата, слухай, треба десь...
Ну це ствол такий йде, ти бачиш, отут рівне, а воно оп, ушла в криво. Отак.
Коротше, кому треба секатори, замовляємо. Магазин Болгарка.